Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка нових серіалів, які вже доступні до перегляду в українській озвучці. Серед них психологічний трилер, кримінальна драма, атмосферний жахастик та решта серіалів у різних жанрах. В описі до відео ви знайдете тайм-коди, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, ставте вподобайку під цим відео, а я починаю. І перший серіал «Високий потенціал». Захопливий кримінальний серіал, який поєднує в собі елементи детективу та драми. Головна героїня – розлучена мати трьох дітей на ім'я Морган, яка працює прибиральницею в департаменті поліції Лос-Анджелеса. Морган має високий IQ та гострий розум, але окрім того, увага до деталей та загострене відчуття справедливості не дають їй спокійно жити. Через це вона змінила не одну роботу, адже не вміє сприймати авторитетів. Одного разу, працюючи в нічну зміну, Морган, як зазвичай, прибирала поліцейський відділок, де ненавмисно зачепила фотодокази слідства, які не змогла просто повернути на місце, а почала вивчати, адже побачила невідповідності. Вона просто зобов'язана була внести правки, інакше не змогла б заснути. Так почався її шлях до нової роботи, де Морган нарешті зможе проявити свій потенціал. Пінгвін. Гангстерська драма, що є спін-оффом фільму «Бетмен» 2022 року. Події розгортаються в похмурому Готемі, де після смерті кримінального боса Кармайна Фальконе починається безжальна боротьба за владу. Освальд Коблпот, відомий як Пінгвін, був для Фальконе правою рукою, проте зараз вважає, що заслужив право зайняти місце кримінального боса Готема. Але він далеко не єдина людина з подібними амбіціями. Донька покійного Фальконе Софія не готова так просто відмовлятися від злочинної спадщини батька. Тому на вулицях Готема розгортається справжня пекельна боротьба. Дисклеймер. Психологічний трилер, що показує, як наше минуле впливає на наше сьогодення. Головна героїня Кетрін Рейвенскрофт, відома журналістка, яка щойно отримала престижну премію. Вона має люблячого чоловіка та уже дорослого сина, який у свої 25 років досі не збагнув, чим хоче займатись в житті. Одного дня Кетрін отримує таємничу книгу, яка містить шокуючі подробиці з її минулого, події 20-річної давнини, про які вона воліла б забути. Однак автор, вочевидь, вирішив зруйнувати її життя, оскільки книга потрапляє до сина, чоловіка та колег по роботі. Кетрін мусить захистити рідних, але найкращий захист – це правда, від якої вона так намагалась втекти.
Чайна чашка. Фантастичний трилер з елементами жахів. Події розгортаються на віддаленому фермерському господарстві в штаті Джорджія. Власники ферми подружжя Ченовет Мегі та Джеймс, що проживають складний період в стосунках, та їхні діти Арло та Меріл. Одного дня Мегі, ветеринар за фахом, починає помічати дивну поведінку у тварин, а невдовзі на фермі з'являється невідомий чоловік в протигазі, який огороджує територію незрозумілим порошком і попереджає не заходити за його межі. Сім'я Ченовет та їхні сусіди, що за збігом обставин опинились на їхній території, потрапили в заручники. Перетнути межу неможливо, зв'язку з зовнішнім світом немає, тому їм необхідно об'єднатися, щоб подолати невідому загрозу. Агата увесь час. Спін-офф серіалу «Ванда Віжн» від студії Марвел. Події розгортаються в містечку Веств'ю, де Ванда зачарувала та відібрала сили Агати, відьми, яка намагалась привласнити її здібності. Через деякий час Агата зустрічає юнака, завдяки якому чари розвіюються, але відьомські сили не повертаються. Щоб повернути собі колишні здібності, Агата ризикує пройти відьомський шлях, стародавній магічний ритуал, що повертає силу та знання відьом. За допомогою юнака Агата збирає декілька відьом-невдах, які необхідні для здійснення ритуалу, і вирушає у небезпечну подорож, щоб нарешті повернути собі відьомську силу. Гротеск. Атмосферний серіал, що поєднує в собі елементи жахів, кримінальної драми та психологічного трилера. У центрі сюжету Лоїс Трайон, жінка з невеликого містечка, що працює детективом. Вона має уже дорослу доньку, у якої проблеми з зайвою вагою, та чоловіка, який вже місяць знаходиться в комі. Через свої внутрішні страхи Лоїс зловживає алкоголем. Втім, це їй не заважає розслідувати жорстокі вбивства, що сколихнули усе містечко. Жінка з головою занурюється в роботу, та несподівано їй на допомогу приходить черниця-журналістка Меган Дюваль, яка впевнена, що вбивства мають релігійний характер. Однак, чим далі розслідує Лоїс, тим більше впевнюється, що ці вбивства якимось чином пов'язані з її особистим життям, і вона обов'язково докопається до суті.
Вбивайте усвідомлено. Суміш кримінального детективу та чорної комедії, що досліджує теми моральності і балансу між роботою та сім'єю. Головний герой Бьорн Дімелі, який намагається знайти баланс між роботою та особистим життям. А все тому, що Бьорн адвокат і не абикого, а впливового мафіозного боса Драгана Зерговіча. Дійшло до того, що він пропустив день народження доньки, внаслідок чого посварився з дружиною і переїхав до готелю. Втім, Бьорн не хотів втрачати сім'ю, тому вирішив пройти семінар усвідомленості, який обіцяв кардинально змінити мислення і підхід до життя. Не те, щоб він вірив у всі ці штуки, та більше не знав, що робити. І яким було його здивування, коли техніка усвідомлення покращила його стосунки з донькою, але водночас і призвела до неочікуваних наслідків. Істерія. Захопливий мікс жахів, детективного жанру та соціальної сатири. Дія серіалу розгортається у 80-х роках на тлі масової паніки, пов'язаної з сатанізмом, яка охопила країну. У невеликому американському містечку зникає найпопулярніший хлопець у школі – зірковий гравець футбольної команди. Місцеві відразу пов'язують його зникнення з сатанізмом. В цей час група підлітків-аутсайдерів, що створили хеві-метал гурт, намагаються організувати свій перший концерт і, щоб привернути до себе увагу, використовують сатанинську паніку. Але їхній план виходить з-під контролю, коли вони стають мішенями місцевих релігійних активістів. Солоденька. Британський серіал з елементами комедії, драми та криміналу. У центрі сюжету 27-річна Ріанон Льюіс, на перший погляд звичайна дівчина, яка живе спокійним життям, але всередині приховує злість і мріє про помсту тим, хто її коли-небудь образив. Вона навіть список складає. Досить довго це були лише думки в її голові, однак після смерті батька усе пішло шкереберть. Сестра Ріанон захотіла продати спільний будинок, та ще й найняла ріелторку Джулію, яка постійно знущалася з неї в школі. Однієї ночі, коли Ріанон переповнює сильна злість, вона майже випадково вбиває чоловіка. З цього моменту її життя докорінно змінюється.
Остання ніч у Треморі. Іспанський психологічний трилер. Головний герой – відомий музичний композитор на ім'я Алекс, який переживає кризу як у роботі, так і в особистому житті. Після розлучення з дружиною він вирішує змінити обстановку і орендує будинок в невеликому прибережному містечку Тремор. Алекс сподівався, що чисте повітря і неймовірні пейзажі надихнуть його на написання нової композиції, але натхнення так і не було. Одного вечора, повертаючись додому в непогоду, Алекса вдарила блискавка. Він вижив, однак після цього почав бачити загадкові видіння, що стосуються безпеки його рідних та близьких людей. Спочатку Алекс думав, що це наслідки травми, але видіння ставали дедалі яскравішими, ба більше, почали збуватись. І тепер він мусить зробити усе можливе, щоб розшифрувати послання та захистити своїх близьких. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.